Про все, що відбуватиметься сьогодні, які сценарії ймовірні і можливі, які сигнали взагалі можуть бути, чи реально очікувати конкретних практичних зрушень, про це говоримо далі. З нами вже на зв'язку Роман Безсмертний, політик та дипломат. Пане Романе, мої шанування, як завжди, раді вас бачити в нашому етері. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Романе, отже, навряд чи буде Путін, навряд чи буде Трамп. Зеленський, за попередньою інформацією, близько 13-ї має зустрічатися вже з Ердоганом, але самі переговори, ми знаємо вже склад делегації від Російської Федерації, в ЗМІ є така інформація, на чолі з Мединським. Хто буде від нас і тоді взагалі, а про що ж вони можливі, ці переговори в таких складах, в такому форматі? Будь ласка, поясніть, пане Романе.
Як ви чудово почали, не буде Путіна, не буде Трампа, не буде результату. І тому очікувати на якийсь успіх з точки зору досягнення результату, причому хочу звернути увагу, тут навіть відмова Росії є позитивний результат, тому що вона дає відповідь Європі, Україні, Сполученим Штатам Америки на те, як потрібно діяти. Але оце заниження до технологічного рівня переговірної групи від Росії свідчить про те, що те, що іменується зараз переговорами, перетворюється в консультації.
Угу.
Такий переговірний рівень може хіба що торкатися питання, де проводити переговори, про що будуть вестися переговори. А навіть такий рівень на нинішньому етапі не може брати на себе підготовку проєктів, документів, які можуть обговорюватися. Тобто це рівень консультацій. Тому ще раз хочу підкреслити, очікувати від цього чогось серйозного годі. І, власне, риторика із Вашингтона, із Москви, вона вже вчора була зрозумілою, що просуватися в цьому плані навряд чи можна сподіватися на якийсь успіх.
Угу.
Тепер, що стосується української делегації, хто це буде?
Так.
Перше, давайте задамо питання, а формат який? Це двохсторонній, трьохсторонній чи які ще сторонні переговори?
Угу.
І ще одне питання. Раз так, тоді виникає питання, якщо від Росії Мединський, то від України навіть не може бути міністр закордонних справ.
Так.
Тобто це має бути дзеркальне відображення, такий закон дипломатичного протоколу, таке правило.
Бо уявити собі, що президент Зеленський сяде навпроти Мединського і Кіта Келлога, ну, це з точки зору протоколу недопустимо.
Так.
По-перше, один працює на рівні постановки задачі, формулювання відповідей, а інші можуть консультуватися про те, чи в якій формі проводити, про що говорити і так далі. Тому, з моєї точки зору, та я думаю, що це і всі розуміють прекрасно, оце велика гора, яку запустив Дональд Трамп, перетворилася в таке мишенятко, яке й то не зрозуміло, чи воно до життя придатне в нинішній ситуації. Тому давайте зовсім-зовсім скромно дивитися на те, що буде відбуватися у Стамбулі, чи де там воно. Це по-перше, а по-друге, скільки днів. А фраза, даруйте, я скажу ще одну фразу, що відкривається вікно, як вчора пролунало, для підписання мирної угоди, я вам скажу, це небувалий кредит з точки зору об'єктивної оцінки цієї ситуації.
Угу. Так. До речі, Трамп наголосив, що за кілька днів скаже, чи грається з ним Путін, а поки що він справді не розуміє, грається чи ні. Знову ж ми схожого штибу такі заяви чули, що, мовляв, ну ось стане відомо, стане зрозуміло, дещо раніше. Так що може відбутися за кілька днів? Трамп, ну, в принципі, ось своєю ще й увагою, що абсолютно свідомо завищив цей рівень зустрічі, яка матиме місце сьогодні. Ну і потім, а що говоритиме Трамп, як реагуватиме на це все?
Ой, вибачте, але Трамп знайде, що говорити.
Ну так.
Причому це все рівно з точки зору Трампа буде епохально, неперевершеним, і це буде за 2 секунди до вирішення проблеми. Тому тут ситуація така: Трампову Трампове, а нам у цій ситуації треба розуміти, що ці говорільні Дональда Трампа і преклоніння перед ним, бо він скоро постане перед світом в образі Бога Ра.
Так.
Але, на жаль, це божество, воно, ну, не того штибу, щоб, по-перше, перед ним преклонятися, друге, вірити в те, що він говорить, третє, сподіватися на його участь у таких процесах.
Угу.
Мені здається, що ми тут переоцінюємо роль цієї особи.
Так. Але якщо говорити про посадовців американських, державний секретар Марко Рубіо та спецпредставник Віткофф мають прилетіти до Стамбула саме 16 травня. Про це напередодні Reuters писало. Чому саме завтра? І якщо ми говоримо про контакт з Рубіо або з тим таки Віткоффом, на якому рівні він можливий чи відбудеться?
Тут зрозуміла теж відповідь. Хотіли двохсторонніх зустрічей, будь ласка, двохсторонні.
Так.
А от тристороння чи ще дві двохсторонніх зустрічей буде після того. Тому і цей крок. Бо насправді ж 22 пункти знаходяться в руках Кіта Келлога, тобто Сполучених Штатів Америки. Звідси, зверніть увагу, позиція України, тема – це припинення вогню, позиція, озвучена Москвою, це стамбульський текст, а позиція Вашингтона – 22 пункти. І де тут літак, про який говорить Дональд Трамп, що він зараз злетить, коли на старті три сторони навіть розходяться в тому, про що говорити в нинішній ситуації?
Угу. Так. Пане Романе, ви як дипломат з колосальним досвідом і брали участь в надскладних перемовинах. Ось як можна зараз оцінити, ну, що максимально ми можемо позитивного отримати від цих перемовин, які будуть сьогодні? Ну, ось який максимум? Знову ж таки, президент напередодні згадував і про можливий там обмін полоненими. Можливо, це, ну, ось, це, ну, скажімо, даруйте, але знову ж таки, максимум, якого можна буде досягти і домовитись. Про що?
Максимум це якщо Мединський скаже, що ми не уповноважені обговорювати питання примирення.
Угу.
І це буде зрозуміло, що Росія втікає від цієї ідеї, від цього правильного шляху, і це відкриває Європі, Сполученим Штатам, Україні варіант застосування санкційної політики. Все інше, ну це фантастика, коли ми починаємо додумувати, тим більше те, про що говорить Дональд Трамп.
Так. Ну, а ось, даруйте, але знову ж таки до Дональда Трампа повернусь. Доводилося мені чути думку, так, що після перемовин в Туреччині, якщо не буде жодних результатів, то саме Європа, наші європейські партнери будуть тиснути на Трампа, щоб той застосовував цей санкційний механізм. Чи дійсно це так? І чи погоджуєтеся ви з тим, що самі європейці, ну, чи не по максимуму використали ось ті свої санкційні можливості? Ну, мовляв, там можна вводити якісь додаткові санкції, але щоб вони були наддієвими, ну, це мало ймовірно.
Перше, Європа буде вводити санкції, їхній запас ще чималий, а в цьому запасі є в тому числі питання дисципліни, тому що присутність таких країн, як Угорщина, Словаччина, весь час породжував винятки, а винятки в правилах – це найбільше підстави для порушення санкцій, і це присутнє, я вже не кажу про дисципліни.
Угу.
І Європа буде вести діалог із Трампом стосовно того, щоб це спільними зусиллями робити. Я нагадаю навіть документ, підготовлений в Конгресі Ліндсі Гремом, який має право на життя. Це також дуже важливо. Стосовно того, що буде робити Трамп, отут даруйте, але ми з вами прекрасно розуміємо, що навіть якщо він скаже зараз так, то він може сказати завтра зранку що завгодно.
Так.
Тому передбачити його дії дуже складно. Але Європа і Україна тут абсолютно прогнозовані і йдуть вони абсолютно правильним, скоординованим курсом.
Чи правильно, пане Романе, я вас розумію, що треба бути реалістами і жодним чином після сьогоднішніх перемовин не очікувати ані 30-денного припинення вогню, ані навіть страшно так говорити так про якісь поступки від Росії, це взагалі, напевно, що табу. Тобто ми можемо, ну, фактично з Туреччини наша делегація повернутися практично ні з чим, а тоді постає, ну, цілком логічне запитання, так а для чого було тоді погоджуватися на таку зустріч, чи у нас вибору не було після того, як Путін, ну, ось так запропонував Туреччину?
Тут дуже важлива річ, що цю дуель, причому це дуель не тільки з Москвою, Україна морально виграла. І це дуже важливо.
Навіть вже до початку будь-яких перемовин цих.
Безумовно, і це дуже важливо. Все, що буде там зараз відбуватися, воно вже видно в його безрезультатність. А от те, що Україна і Європа показали, що координуючи роботу, спільно працюючи, вони можуть досягати, починаючи від морального успіху і інших, і цей успіх треба розвивати, об'єднуючи зусилля. І це прекрасний урок, в тому числі Вашингтону, як поведінка непрогнозована приводить до безрезультатності.
Угу.
Ось насправді конфігурація для розумного цього достатньо в нинішній ситуації. Бо я найбільше остерігався того, що почнуться всі ці розмови про угоди і так далі, про їх зміст. З Мединським говорити немає про що. Це не той рівень, який забезпечує зміст, обговорення змісту таких серйозних документів. Тим більше, ми ж прекрасно розуміємо, що в питаннях припинення вогню він не уповноважений говорити з точки зору його статусу про таку проблематику.
Безумовно. Безумовно. Пане Романе, чи можемо ми так обережно спрогнозувати, а що ж буде після Туреччини, після ось цих перемовин у Стамбулі, ну, які, ну, це м'яко кажучи, будуть вкрай малорезультативними?
Я би рекомендував, щоб українська сторона дала оцінку тому, що Путін злякався, Росія недоговороздатна принципово в цьому відношенні, а єдність Європи, України і Сполучених Штатів Америки здатна досягати результату. От, власне, така триєдина оцінка, вона дуже важлива, навіть якщо в тому, що я сказав, є кредит Дональду Трампу.
Угу. Наскільки нашу присутність сьогодні і завтра, наприклад, в Туреччині ми можемо знову ж таки використати на користь для себе? Ми спілкувалися з нашою журналісткою з Туреччини, і вона розповідала, що на 13-ту запланована зустріч Ердогана і Зеленського. На якому рівні ще можуть відбутися зустрічі і, в принципі, ну, який результат ми можемо отримати, навіть якщо ми ось так зараз відсторонено будемо дивитися на ось ці перемовини, про які ми з вами говорили. Тобто це ж теж не буде безрезультативний візит, того ж таки Зеленського, Сибіги, інших представників України.
Що стосується рівня президент-президент, це дуже важлива річ, тому що пану Зеленському і пану Ердогану є про що говорити, бо це двохстороння ще й взаємовідносини, а там є цілий ряд дуже серйозних питань, особливо в царині співпраці в оборонно-промисловому комплексу, енергетичному і так далі. Що стосується міністра, то його діалоги неформальні з колегою з Туреччини, з тими ж самими держсекретарем Рубіо, з командою Сполучених Штатів Америки, неофіційні, бо, ви розумієте, вони не знаходяться в дипломатичному протоколі, вони знаходяться за рамками. Також важливий, більше того, зустріч з лідерами і керівниками зовнішньополітичних відомств Європи в Стамбулі чи в Анкарі. Це дуже важливо з точки зору спільного підходу, консультацій, вироблення цих ідей і так далі. Це суперважлива річ. Хто буде, і якщо буде ця розмова з делегацією на чолі з Мединським, це вже залежить від того, кого уповноважить на цю зустріч президент.
Угу.
Однак делегація, як ми знаємо, для Ріяду і Джиди була офіційно сформована. Чи вона така ж для розмови з Мединським, це вже інший порядок. Однак треба розуміти, що садити Єрмака напроти Мединського, а Сибігу напроти Галузіна з точки зору дипломатичного протоколу це моветон. І це всі чудово розуміють. Звідси, як поступить керівництво воєнно-політичне України, це вже від них залежить.
Так.
Однак я переконаний, і це треба озвучити, в жодному разі туди пускати Арахамію не можна, тому що це просто бек в 2022 рік, який взагалі ситуацію заведе просто в тупик у нинішніх умовах і перетворить навіть моральну перемогу в просто сварку між Мединським і Арахамією.
Так.
І це буде виглядати як європейська мудрість, передбачуваність і з точки зору дипломатичного руху абсолютно правильний крок України.
Дякую, пане Романе, за вашу аналітику, за ваші думки. Спасибі, що доєднуєтесь до наших етерів. Роман Безсмертний щойно був на зв'язку, політик та дипломат. На все добре і до зустрічі.
Все добре.